Вітаємо тебе, Україно!
Наша держава!
Наша батьківщина!
Наш рідний край!
Всіх українців, дорослих та дітей, ми вітаємо з новим
2017 роком!
Ми народились і живемо в чудовій, багатій, мальовничій землі у нашій славній Україні.
Україна — наш рідний дім, а ми, українці, велика дружна родина.
А що бажають рідним?
Щастя і миру!
Здоров'я і добра!
Достатку і тепла! Везіння і натхнення!
Здійснення мрій!
Злагоди і затишку в кожну родину.
Ми одесити, тому кожному побажанню ми додаємо багато веселощів.
Радості, сонячних посмішок та запального сміху.
Мудрі, досвідчені, любі дорослі, подаруйте нам, дітям, новий щасливий 2017 рік.
І тоді ви теж будете щасливі!
А щасливий народ – це щаслива, могутня
держава! Ми бажаєм добра всім і миру, новий рік принесе тільки щастя, Україна рідненька розквітне і усіх нас чекає найкраще. Ми бажаєм вам щастя і миру, і серця хай добро зігріває, щастя, злагоди в кожну родину ми від щирого серця бажаєм. З Новим роком, Україно!